Олег Курашвілі зустрічає квітами свою доньку Анастасію. Вона повернулась у Суми з двома золотими медалями Кубку світу зі спортивної аеробіки – індивідуальної та у парі.
Не сказати, що це такі вже дивні емоції, враховуючи, що в 2022 році вона вже була чемпіонкою світу, у 2023 році вона отримала Кубок світу. Все розпочинається з чого? Зі спортсмена, зі систематичної роботи, з титанічної роботи кожного дня на протязі багатьох років. Я не бачу нічого такого неможливого, що з якогось невеличкого міста Суми діти, учні не можуть досягати великих світових результатів.
Медалі Кубка світу зі спортивної аеробіки спортсмени здобули 24 березня. Турнір приймала Португалія. Нині втомлені дорогою, але задоволені результатом змагань вони виходять з автобуса. Анастасія Курашвілі – переможниця Кубку світу у двох категоріях.
Всіх, кого тільки можна, і так вийшло, що ми впоралися.
Говорить, ці медалі – результат наполегливих тренувань.
Ми багато працювали, багато тренувалися, і ми дуже задоволені результатом. Вся підтримка тренерів, батьків, друзів, всіх, кого тільки можна, і так вийшло, що ми впорались.
Разом з Анастасією на вищу сходинку п'єдесталу пошани у португальському місті Контаньєде у категорії пари піднявся Станіслав Галайда.
Все пройшло достатньо непогано. Нас оцінили вже більш-менш якісно, ніж це було раніше. Тому ми готуємось далі, готуємося до чемпіонату світу, готуємося до наступного етапу Кубку світу і будемо мати надію на подальші перемоги.
Крім двох золотих медалей, сумчани виграли бронзу у трійках. Анастасії і Стасу компанію у цій категорії склала Анастасія Литвин.
Ми ще ніколи в трійці на Кубки світу не займали призове місце. Ми раді, що у нас в трійці стоїть така чемпіонка. Це теж, але це командна робота також. І це і Стаса заслуга, і моя, і Насті. І тренера, звичайно, це безсумнівно.
Тренерка спортсменів Оксана Дубинська про виступ своїх вихованців на Кубку світу каже.
Це три медалі Кубку світу. Це наші чемпіони, це то, до чого ми йшли дуже довго. І те, як ми намагаємось прославляти Україну в той час, коли в нас іде війна.
Після дороги додому, яка зайняла 2 доби, спортсмени мріють виспатись, а потім будуть нові тренування і підготовка до нових змагань. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.